Вітаємо! В черговому випуску новин Ситуаційного центру муніципальної варти поговоримо про дотримання громадського порядку не лише в місцях загального користування, а й у власних оселях. Мій дім – моя фортеця. І це так. Та й ваші сусіди також хочуть бути захищеними від шуму в час відпочинку з двадцять другої до восьмої ранку, маючи на це законне право. Про свято без меж, мабуть, мріяла ця господиня-іменинниця, та сусіди і закон наполягали на іншому. Муніципали переконали і привітали.
Жалоби?
Серйозно?
Ви ж не одні тут живете в цьому домі?
Да.
Ну так і вже пізній час.
Хорошо, ми виключаємо музику.
От зараз виключайте, будь ласка, музику.
Будь ласка, виключайте ж.
Дякую. А з днем народження.
Ну, я вітаю вас з днем народження, ну.
Яка різниця?
Дякую, дякую.
Якщо ж іменинниця відреагувала з порозумінням, то ця дама-порушниця спокою сусідів з нахабством і зухвалістю.
Что за шум у вас?
Секс.
Ну, так тише, может, надо быть.
Ну. Хорошо, будем тише.
Крик, шум.
Ну, секс. Нет уже двенадцати.
Как нет, уже пол второго ночи.
Ну, извините.
Тут, відпочиваючи у друзів дівчину після опівночі, довелося переконувати піти додому.
Доброй ночи.
Спасибо, вам тоже.
Идите домой, девушка. Идите домой.
Тут прохання від медиків залишити зручний кут цього захмелілого громадянина нарвалося на перепону з матюків.
Вставайте. С утра меня послали.
І так доводиться працювати, а як залишити в такому стані в ніч на сирій землі? За бурмотінням зрозуміли, куди можна довести, аби проспався.
Проспиться, утром піде домой.
Ситуація з цим безхатченком була набагато серйозніша. Довелося доставити в приймальне відділення лікарні.
Ставили діагноз закрита черепно-мозгова травма.
Часто за таким станом надлишок випитого алкоголю в таких укромних місцях.
Як бачимо, нікого немає, алкоголю не зафіксовано.
Стоячи на охороні громадського порядку, ведемо вечірній нагляд.
Нічого підозрілого не виявлено, все спокійно.
Кожного разу дякуємо тим, хто дотримується норм і законів, хто не жартує так, що інші громадяни сповіщають про небезпеку.
Ну, А, просто говорят, поступил нам вызов, сказал, что тут драка.
Жарти жартами, та краще не треба. Вечірню варту змінює нічна, моніторинг веде мобільний автокомендантський патруль.
Порушників комендантської години не виявлено.
Порушень також не виявлено.
Тут зустріч в комендантську годину з порушником була з вивченням цілої купи документів. Все є, але ж паспорта немає. Ще й громадянин без громадянства.
Паспорта нема у меня. И не было никогда в жизни.
Ну. Гражданин какой вы страны?
Я никакой.
Це зрозуміло, але ж ви в такий час на вулиці. Чому? Виявилась причина – людська доброта.
Встречу кого-то и, и, и с ним, А вот э, я не могу, чтобы не высить по шее.
Не надо встречать никого. Еще раз, еще раз повторяю, покормите человека и домой.
Вот так я бе- э, хожу, людям помогаю.
Щоразу в наших випусках нагадуємо, що рух в комендантську годину заборонено і жодні відмови тут не допоможуть.
Поздно пошел за телефоном.
Ну, сейчас проверим ваши данные.
Друга година ночі.
Да, я вибачаюсь.
Ну, чекайте, зараз пройдете перевірку.
Саме такий порядок дій сумісного комендантського патруля муніципальної варти та поліції. Крім того, можуть попросити показати вміст рюкзаку. Ці порушники були в гостях, засиділися, за кермо не сядеш, таксі не ходить. Ось і йдуть навпрошки полем.
Йду з хрестин.
Ага.
Йду додому.
Це
Випив стаканчик вина. Ну, як всі люди. Ну,
Та ні, більшість у цій порі сидить вдома і бачить ну дуже солодкі сни, а вам ще бігти і бігти.
Вот одна улица, потом все улица, і моя улица нале- направо. Все, я вже в хаті.
Ось тому і огляд документів тут за правилом, аби не допустити порушення правопорядку та попередити можливі злочинні дії. Неоднозначні ситуації із запитами від сусідів. Спільний двір – це той же гуртожиток, де часто порушується приватність життя.
Я прихожу во двор,
Угу.
сюда ремонт. Постоянно оры, пошел вон, что ты ляжешь, мой ребенок больной с инвалидностью. Его что, должна привязать? Это общий двор.
Сусідям вже не подобається цікавість зі сторони інших, навіть дитини.
Полностью это общий.
Правильно, он общий, но загородка есть, зачем за загородку заглядывать вот так вот, что творится во дворе?
Загородка
Тут зрозуміти можна обидвох сусідів, лише діалог і домовленість вирішить ваш спір. Ця суперечка набагато гостріше. Через безвідповідальне ставлення власників до домашніх тварин, які не стерилізуються і цим не зменшується їх популяція, страждають інші. Аби не тримати їх вдома, виносять на занедбані території, а там підкормлюють, ті ж агресують на чужих.
Ви розумієте, що собаки кидаються на людей?
А что я должна делать, если
Як кидають? Нам сказали, що це ви і ваші собаки домашні були.
Ви розумієте, що це може бути на вас налажен штраф і лічення дітей, тих, які вони покусають.
Собаки кидаються на дітей та дорослих.
Діти прийдуть і не можуть пройти, собаки ваші їх кусають.
Ви тільки подивіться на цю лють.
Жінка відмовляється від спілкування, говорить, що я нічого робити не буду.
Не буде вона, буде закон і відповідні служби, бо є скарги від людей.
Мужчина ехал на велосипеде, кинулись на него. И это не первый случай. Мы обращались в больницу. Рана небольшая, слава богу, в теплые плотные штаны, пл- этот вот. Но извините меня. У меня еще ребенок пяти лет. Сколько того ребенка цепанет за горло.
Вкотре нагадуємо, якщо вам чи вашим рідним загрожує небезпека, ви стаєте свідками правопорушень, без вагань набирайте номер гарячої лінії муніципальної варти нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім або сповіщайте в чат. Допомога прийде. Як це і було з потребою наших громадян у світловідбиваючих елементах для одягу, які роблять їх бачимими під час руху в темну пору доби. Ви просили, ми зробили, поновили акцію «Вбережи себе, вдягни світловідбивач». Все для вашої безпеки. двадцять чотири на сім ми на зв'язку, цілодобово доступні до звернень, викликів і допомоги. Завжди ваша муніципальна варта.